Ну і тепер до обіцяного сюжету, друзі. сто кілометрів проїхати за сорок п'ять гривень. Для мене реально звучить як фантастика на тлі цін на бензин. Але це кажуть, що реальність для власників електрокарів, які заряджаються вночі вдома. Оце важлива деталь. Це порахували в Інституті досліджень авторинку. Також аналітики кажуть, якщо заряджати автомобіль вдома вдень, то сто кілометрів обійдеться вже в дев'яносто гривень.
Ти точно не любиш електрокари, <laughs> враховуючи твою ощадливість?
Ну, дивись, я просто не люблю, я не, не люблю той, той момент, що треба заряджати, оце поставив, і дванадцять годин вночі ти маєш думати про те, стоїть там у тебе на зарядці електрокар чи не стоїть, заведеться, поїде він в мороз, скільки там залишилося. Ну, коротше, багато нюансів.
Ну, коротше, це не означає, що ми не будемо говорити про електрокари, тому що багато українців надають перевагу саме їм. І, власне, тим, хто покладається виключно на швидкісні зарядні станції, доведеться заплатити приблизно триста шістдесят гривень. Це майже вже в два рази дешевше, ніж на автомобілі із бензиновим двигуном. Але дешеві електромобілі закінчуються. Чому саме? Деталі у наших автоновинах.
Ціновий парадокс електромобілів для українців закінчується. першого липня дві тисячі двадцять шостого року закінчується пільгове розмитнення електромобілів за зниженою ставкою, завдяки чому новий електричний кросовер з Китаю можна зараз купити і за чотирнадцять тисяч доларів. Бюджетний комітет Верховної Ради підтвердив, що з нового року ввезення електромобіля коштуватиме дорожче: десять відсотків мита від вартості, плюс двадцять відсотків П Д В, плюс один євро за кожну кіловат-годину ємності батареї. Тобто ринкова вартість нових електричок у двадцять шостому році підскочить на тридцять-тридцять п'ять відсотків. Поки що експерти обережно кажуть про накопичення складів, щоб принаймні у перші місяці наступного року мати запас машин і ціни до збільшеного мита. Але усім, хто розглядає електромобіль як потенційний транспорт, радимо не відкладати покупку. Однозначно у дві тисячі двадцять шостому році буде дорожче. А тепер про серійні автопрем'єри. Hyundai несподівано вривається у нішу компакт-венів з новою моделлю Stargazer Cartenz. Доволі сміливий рубаний дизайн з квадратними фарами, але дуже продуманий інтер'єр із сенсорним керуванням і без важеля ка пе пе. Його замінили перемикачем під кермом. Але все ж таки тренд на кросовери вплинув на новинку, тому разом із салоном на шість або сім місць кліренс Stargazer Cartenz збільшили до майже позашляхових двадцяти сантиметрів, але привод залишили тільки передній. У пропозиції тільки один півторалітровий бензиновий двигун на сто п'ятнадцять сил, а вартість починається від шістнадцяти з половиною тисяч доларів за шестимісну версію з механічною коробкою передач. А ось семимісна версія з автоматом затягне мінімум на двадцять дві тисячі. Натомість Opel вирішив знову погратися у заряджені компакти і представив спортивну модель Mokka джі ес і. Але на цей раз це повністю електричний компакт-кросовер з мотором-еквівалентом у двісті вісімдесят кінських сил і можливістю вистрілити до сотні за п'ять з половиною секунд. Це робить його одним з найшвидших автомобілів в історії бренду, але є нюанс з обмеженням швидкості на рівні двохсот кілометрів за годину. Зате є повний привод з диференціалом Torsen, спортивні крісла-ковші, круті диски на двадцять дюймів, агресивний аеродинамічний обвіс і кольорові деталі в Сірих тонах. Фанати гарячих хетчбеків точно оцінять на рівні орієнтовних тридцяти восьми тисяч євро вартості вже восени. А ось новий автогігант сучасного ринку, китайський концерн B Y D, вигнав на глобальний ринок чергового претендента на лідерство. Доволі великий кросовер Sea Lion нуль шість одразу у двох версіях – гібрид та електрика – збирається брати покупців дуже якісними матеріалами і опціями. Так принаймні кажуть китайці, водночас пропонуючи інші аргументи. Електричний Sea Lion нуль шість на двісті тридцять або чотириста сил потужності з пробігом п'ятсот п'ятдесят кілометрів на одному циклі зарядки або гібридний на триста п'ятнадцять коней і можливістю проїхати на одному баці бензину тисячу шістсот кілометрів. І все за одним прайсом – дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Це взагалі нормально, як думаєте? Наостанок про автомобільну гігієну. Більшість водіїв знає, що найбрудніша деталь машини, де скупчується колосальна кількість мікроорганізмів і бактерій, це кермо. Більшість знає і все одно вкрай нечасто протирає його хоча б вологою серветкою. Але за дослідженнями, яке опублікувало британське видання The Drive, до керма за рівнем забруднення стрімко наближаються автомобільні ключі. Більше третини опитаних водіїв взагалі їх не чистять, а половина протирає їх раз на кілька місяців. А між тим, на одному квадратному сантиметрі ключного брелка міститься у чотири рази більше бактерій, аніж на клавіатурі комп'ютера, хоча і усього лише утричі менше, аніж на сидінні унітаза. Крім того, через специфіку форм-фактора на ключах можуть накопичуватися грибкові бактерії набагато більше, аніж на відкритих елементах авто. Тому не забувайте про чистоту і намагайтеся приділяти увагу усім деталям вашої машини. Ми продовжуємо стежити за актуальними новинками, дивними проявами і тенденціями автомобільного світу, як завжди у нашій традиційній рубриці «Автоновини».